Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Passat 2014 року випуску на двигуні 1.8 турбо. В такому класному стані у нас по кузову. Були мінімальні пошкодження по задній частині автомобіля в Америці. На ось такому гарнючому оригінальному колесі присутня камера заднього огляду. По техніці без нарікань, двигун працює чудово. Цепочок у нас вже поміняний, по салончику у нас шкіра. В ось такому класному доглянутому стані у нас задній ряд сидінь. Попереду у нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, автосвітло, датчик дощу, 186 тисяч кілометрів оригінального пробігу, сенсорна магнітолка з навігацією, передні підігріви сидінь, кондиціонер, автоматична коробка передач, електропривід сидіння водія. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.